Вітаю! Я Олександр Бабенко, ви на моєму каналі Юридична допомога військовим. За час консультацій, особливо з питань витребування виплат з військових частин, військовослужбовці або члени їх сімей доволі часто запитують, а чи можливо одразу звернутися до суду з метою витребування виплат, щоб взагалі жодним чином не комунікувати з військовою частиною. Оскільки військовослужбовці вважають, якщо є бездіяльність або відмова від самої військової частини, то будь-які інші дії, крім звернення до суду, не дадуть результату. Варто зазначити, що є деякий вичерпний перелік питань, особисто з мого досвіду, по яким дійсно тільки звернення до суду може вирішити ваше питання. Для прикладу, це витребування перерахунку індексації протягом дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Також це здійснення перерахунку розміру посадового окладу за період з дві тисячі двадцятого по дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Ось саме ці питання дійсно вони можуть бути вирішені тільки в судовому порядку, оскільки позиція військових частин, органів військового управління, що нарахування в ці періоди здійснювалось правомірно. Однак, що стосується питань витребування виплат поточних за період служби, наприклад, це виплати під час лікування, виплати одноразових видів грошового забезпечення, наприклад, це може бути виплата одного мільйона по постанові Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят три, або навіть в питаннях перерахунку розміру недоотриманих коштів при звільненні, ось саме одразу звернення до суду не завжди матиме позитивний та оперативний ефект саме для вас. Чому так? Суд дійсно є тим важливим інструментом, який детально вивчає обставини, документи і робить висновки з посиланням саме на приписи законодавства, а не як надходять вказівки, пояснення, рекомендації для посадових осіб військової частини. Однак варто розуміти, що розгляд в судовому порядку може затягнутися на декілька місяців, на жаль, є випадки, коли цей розгляд відбувається і протягом року. Другий важливий момент – це фактичне отримання коштів, оскільки особлива проблема є в Збройних силах України у зв'язку з неналежним фінансуванням на покриття саме виконання рішень суду. І тут постає питання, а що для вас найголовніше? Отримати позитивне рішення суду чи отримати належні кошти? Аналізуючи дві тисячі двадцять п'ятий рік зі своєї практики витребування виплат, то левова частка цих коштів була отримана саме шляхом подачі скарг до органів військового управління. Не варто відкидати цей досудовий механізм регулювання спірних моментів. Особливо позитивним стала належна робота Головного управління захисту прав військовослужбовців, початок роботи військового омбудсмена, Це ті органи, які не є в системі військових частин і прямо не підпорядковуються тим чи іншим вказівкам на місцях. Однак під час розгляду вашого питання варто зробити належний аналіз. А саме, чи всі документи є у вас на руках, чи все вірно в цих документах зазначено для того, щоб можливо було повноцінно витребувати виплати з посиланням на приписи законодавства. Якщо ж, звісно річ, щось в документах не дописано, невірно зазначено, то включаємось саме в роботу щодо внесення корективів до цих документів. В подальшому, якщо ми бачимо, що з боку військової частини немає відповіді, відбувається бездіяльність, або військова частина надала невірну або формальну відмову у призначенні виплат, однак, аналізуючи документи, співставляючи з приписом законодавства, ми бачимо, що є всі підстави для виплати, тоді варто подавати скарги до органів військового управління. Скарга, вона також є вашим підґрунтям для того, щоб належним чином на майбутнє підготуватись до суду, в разі якщо буде тотальна відмова або тотальна бездіяльність з боку військової частини. Однак подача скарг до органів військового управління, зокрема в структурі Збройних сил України, це до Головного управління захисту прав військовослужбовців, дещо спонукає військову частину більш об'єктивно і ґрунтовно підходити до вказаних обставин. Для розуміння, цей орган отримує вашу скаргу, вивчає її і подає запит до військової частини, простими словами, а повідомте, будь ласка, що стосується цих обставин, які викладені у скарзі. В більшості випадків військові частини повністю розглядають матеріали, надають відповіді або раніше надані військовослужбовцю, або готують ці відповіді і одночасно розсилають як і до військовослужбовця, так і до органу військового управління з метою відзвітувати про розгляд тієї чи іншої скарги. І в більшості випадків саме цей запит з боку Міністерства оборони спонукає військову частину оперативно прийняти рішення про призначення виплат, перегляд документів або видачу цих документів. І в чому великий плюс саме скарги? Після того, як була розглянута скарга, навіть військовою частиною, командуванням приймається рішення про призначення виплат. Або оформлюється новий наказ, або вносяться корективи до раніше виданих наказів, наприклад, про виплату додаткової винагороди за час лікування. І це фінансування воно здійснюється з поточних коштів, які надходять з бюджету. А оскільки ви отримуєте кошти одразу, то це, звісно річ, є набагато кращим варіантом, ніж отримати позитивне рішення суду і, можливо, роками чекати, поки надійдуть кошти з бюджету. Однак варто розуміти, до скарги також треба готуватись, переглянути всі документи, щоб дійсно ваші вимоги вони ґрунтувались на об'єктивних обставинах і на приписах законодавства. Подача скарги заради процесу або без повного пакету документів не матиме ефект, як і подати позов до суду. Суд не вивчає емоції або не вивчає об'єктивні обставини, що зробила військова частина, чого не зробила. Суд вивчає лише докази, які було подано з вашого боку як позивача. Також вивчає докази, які надає військова частина. А іноді відсутність документів в розпорядженні військової частини або позиція військової частини, що відсутні ті чи інші документи, які засвідчують факти залучення до заходів, травмування тощо, на жаль, складаються не на користь позивача військовослужбовця, оскільки суд в такому випадку не може задовольнити ваші позовні вимоги. Тож, щодо скарги, щодо суду варто повноцінно готуватись. А якщо у вас виникають будь-які сумніви, або ви не хочете допустити порушення або неможливості в подальшому захистити свої права, варто звертатися за консультацією або вивчати закони та нормативно-правові акти, а саме постанови Кабінету міністрів, профільні накази Міністерства оборони або інших військових формувань, для того, щоб розуміти, яким чином працює цей механізм витребування і призначення виплат. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!